На четвертому поверсі є однокімнатна квартира на 48 квадратів з великою кухнею. Піднімаюсь на четвертий поверх, дивіться, як гарно виглядає ця плитка на сходах. Так воно все світло. Навіть при тому, що ще світло не увімкнене тут в під'їзді, сама сходова клітка виглядає дуже світло і приємно. Ось тут буде світильник. Ще все прибереться, помиється. І так. Іду в квартиру. Однокімнатна квартира, коридор з місцем для гардеробної, праворуч санвузол. Тут спальня з виходом вікна в середній двір, внутрішній двір будинку. І ось тут велика кухня-вітальня. Також вікно.